Я поняв, переді мною не таксіст, а бізнесмен, того зразу все, що він говорить, то не діч. Ну дивись, можливо, твій підхід до бізнесу, він такий, що люди — це розходники. Мій підхід до бізнесу, що розходники — це автомобілі. Якби я вважав, що люди розходники, ну, я би вимагав, щоб вони працювали як мінімум 6 днів на тиждень. Я би вимагав, щоб вони працювали, ну, не вимагав би, мої би умови роботи були 50 на 50, каса, паливо, зрозумієш, щоб максимально отримувати прибуток і цим вимушувати людей працювати більше. Натомість я щиро переконаний, що бізнес можна побудувати лише за сильної команди. І я не бачу ніяких проблем в тому, коли людина, не маючи стартового капіталу, не маючи автомобіля, вона приходить, сумлінно працює, заробляє гарні кошти і розмінює свій час, да, блядь, саме безцінне, що є, свій час, на йобані гроші. Повір, в мене колись теж такий був період. Зараз він пройшов, можливо, колись він повернеться. Але щось мені підказує, що хуйовий в тебе бізнес, якщо для тебе люди розходники. А може, в мене хуйовий бізнес, не знаю, раз в мене машини розходники.